Коли наш відомий боксер Євген Хитров вів складний двобій в Баку за титул чемпіона світу, в Криворізькому будівельному ліцеї проходив міський боксерський турнір за участю юних спортсменів.
Боксерський турнір на спортивній базі Криворізького професійного будівельного ліцею проходив у рамках підготовки юних спортсменів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста до обласних змагань. Боксери на турнірі розігрували медалі і призи лише в особистому заліку. Відкрив змагання почесний президент міської федерації боксу, майстер спорту С Р С Р Анатолій Петров. Він побажав учасникам змагань вміння і майстерності, які набуваються з досвідом і участю у змаганнях різних рівнів. Як відзначили спеціалісти, цей турнір визначить готовність наших юних спортсменів відстоювати честь своїх клубів на обласній та всеукраїнській арені. А те, що Криворізька школа боксу сильна і відома у світі, доводять на практиці її вихованці.
Сейчас на чемпионате мира, на лицензионном, который боксеры зарабатывают лицензию э, на Олимпийские игры две тысячи двенадцатого года, уже заработано шесть э, лицензий на Олимпийские игры. И наша школа криворожская показывает очень большие успехи. Также ж у нас есть и участники, и призеры чемпионатов Европы среди школьников, э, участники и финалисты, и призеры чемпионатов мира, ну, естественно, и чемпионы Украины.
Найтехнічніші боксери турніру були відзначені медалями, грамотами та солодкими призами. Для юних спортсменів цей турнір був серйозним випробуванням. Кожен з хлопців, що брали участь у змаганнях, прагне досягти у боксі значних результатів.
Мечта так и продолжать заниматься боксом, стать чемпионом.
Цей турнір додасть секції боксу Криворізького професійного будівельного ліцею більшого авторитету, впевнені господарі змагань.
Педагогическим коллективом нашего лицея э, большое внимание уделяется развитию физической культуры и спорта. Ярким примером на сегодняшний день является проведение этого э, спортивного турнира э, по боксу. Секция бокса у нас очень молодая, э, существует с две тысячи восьмого года. Значит, у нас уже есть яркие м, дости- достижения э, в этом виде спорта. Мы на сегодняшний день уже имеем мастера спорта, э, четыре кандидата в мастера спорта, э, семь человек перворазрядников и э, четыре человека м, э, второразрядников.
Як і прогнозували фахівці, на турнірі було вдосталь видовищних та зрілих поєдинків. За боксерів палко вболівали як їхні ровесники, так і дорослі. Взагалі цей вид спорту, на думку учасників турніру, загартовує найкраще характер молодої людини, формує у ній лідерські якості, творчі здібності та дух переможця.
От Украины у нас очень много призеров. Вот, так что у нас этот спорт э, как раз пользуется популярностью. У нас э, э, чемпионы мира всего, м, Клички наши братья, вот, тоже э, представляют э, нашу страну.
Так что я думаю, что этот спорт воспитывает сильных людей, которые ставят задачи перед собой, добиваются их. Вот, э, я считаю, что это спорт э, для людей, особенно для молодежи. Это и престижно, и сильно, и хорошо.
До речі, юні боксери на турнірі не тільки боролися за титул переможця, вони також демонстрували свої творчі здібності. Гість змагань, тепер вже відомий боксер-вихованець дитячого будинку номер три Дмитро Юрченко, презентував учасникам турніру свої пісні.